Ти взагалі це сезоном будеш вважати, чи це просто пропущений рік?
На мою думку, це пропущений рік.
Марин, я розумію, наскільки важко, але я розумію, що трохи не вистачило. Після другого стрибка ми згадували всі Ріо, ми згадували довжину. Що в тебе в голові в той момент було? Які думки?
Я налаштовувалась на те, щоб зробити третю спробу, і абсолютно я не згадувала, що було за спиною, тому що є тут і зараз. І минуле неважливе, тому що було багато чудового, окрім того, що і бувало багато поразок. Але, на жаль, скажімо, та підготовка, яку я пройшла, її взагалі важко назвати підготовкою, вона відіграла, скажімо, негативну якусь свою сторону, да, і особливо останніх три тижні, які взагалі були дуже надскладними для мене. І сьогодні так, як є.